І всім привіт! Сьогодні я Міша і мій друг Барсік. Так, нажимаємо готово. Ем, а чо? А, точно. Е, я, з- я як це я виберу в- ворона, напевно. Так, е, ідем.
Осада?
Угу. Ти що, не знав? Давай. Ні.
Я забув, що в мене щита нема.
А, ну да. Ти ж за демонів.
Плак-плак.
Та що? Не стільки цих. Блін. Треба вбивати. Давай, давай, давай.
О, є.
Інтернет взагалі нуль.
Там два.
Давай, давай, бери, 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 бери. Все, їм хана.
Там ще одна. Так читер зараз підібре. Да. Ні, я підібрав від читера. Все.
Все, все, все. Я валюш.
Да.
Іди візьми, іди візьми. В них вже одна є, в них зараз буде три.
Ні, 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 ні. Давай. Ні, читер не тащить вообще.
У мене, до речі, банка є.
Е, як?
Не зн... А, це, напевно, карточка. Ну, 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 ну. Ні-ні-ні, ні, у мене ж одна. Дай шанс, чувак. О, дякую. Все, їм хана, в нас семеро. Е.
Так ми на них колись будемо нападати.
Та давай нападаємо.
Ну, давай. Не.
Oh my God, Поко. Ні, ні, help. Хух, я вижив. У мене щит спрацював. Нападай, нападай, нападай.
Головне, щоб той Бо не підібрав.
О, ні, все, мало шансів. У них дуже багато цих штук.
А тут три одинакових Емс. О, ні.
Давай. Ні, мене вбили. Давай, біжи, біжи. У нас мало шансів, але шанси є.
О, підбери банку.
Нехай читер підбирає.
Ну да, він може хакнути ту гру.
Так це просто нік.
Е, куди?
Давай я поки що. Ні. Давай. Все, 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 якщо все, вони не встигнуть нам нанести урону, ми виграли із-за часу. Все. Bye-bye. Дізлайк кидай.
Так, готово?
Я не знаю, у мене мож... А, да, у мене стардроп.
Ну давай, як це? О, в тебе п'ятсот монет. Ну, це не, це непогано.
Це погано.
Так, будемо про... Ми... Я ще лише один раз можу зіграти і будемо в тріо мені піднімати Деріла. У мене він просто на сорок сьомому. Дай, готово. Все, починаємо.
Я надіюсь, він...
Ну-ну-ну-ну-ну.
Ні, він впав.
Він підібрав. Все, все.
О, зато тут є.
Давай.
Та ще ні.
Ні-ні, візьми, візьми, візьми.
О, все.
Все, ми затащим, ми затащим.
Це я вже думаю на нас нападати.
Давай. Ні, він ульту заюзав. У мене одне хп. А, все, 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 все. Добивай, добивай, добивай на ньому отрута, він не зможе відхилитись.
А, ні, зможе вже.
У мене ульта.
Тут дві ці.
У мене є вже ідея, куди я використаю цю ульту. Я їм пушку трохи зніс. Хоча я не знаю, чи це було того варте.
Тут багато цих. Ні-ні-ні, підберіть.
Давай! Я підібрав. Давай. Вали, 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 вали.
Ні, я думаю, у них шансів нема.
Ну там у нас вже шість цих. А хоча в них половина наших. Не знаю.
Але в них три цих демона. Я їм допоможу нашим.
Я теж. А вони взагалі своїм не допоможуть. О, я чому допоможу? Він взагалі тут проігрує.
Ой, цей Мортис так б'ється завжди. Усі ці штуки усилителі підбирає.
О, реально. Він щось може звалити на easy.
Та він завжди валить. І ще й добиває. О, ну він зараз і я домре.
Хе.
Я їм пушку добиваю чуть-чуть. А.
Цьо, цей чувак просто бісить. Там банка, там банка. Я йду за банкою.
Тут тік. А ти замітив, що в них вообще тік?
Замітив.
Я зараз нашим допоможу.
О, ну все.
А, мене пушка добила.
Так, має той кон.
Добиваємо, добиваємо. Все, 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 на нашій базі не наноситься урон. Все. Навіть якщо ми, навіть якщо ми не відіб'ємо, вони вже не встигнуть. Давай доб... попробуємо добити.
Ну, вже не треба.
Ну нічого. Дізлайк головне кинути.
О, я забув. У мене скоро білети закінчаться.
В мене фігня.
Закінчились.
Закінчились? В мене, в мене закінчились. Давай, я за Деріла. Я, до речі, в плюс пішов. Бо я тоді мінус шістдесят кубків пішов. Так, починаємо. До речі, я щось давно не грав в тріо і цю карту не помню. І за Деріла я давно не грав. Ну, за Деріла в цих кущах добре грати.
Ну, ну да, можна зразу звалити.
Тільки тут, тільки тут на центр якось невигідно йти. Тебе просто задубашуть. Наприклад.
Ну, зато тут банок буває багато.
А так це ж центр.
О, да, ми Шелі цю добили. І зараз Міку треба добити. Ні, ця обіз'янка скачить і, і тікає. Ну що? Тепер куди? Та блін!
Ну, вона майже нічого не зносить, але не її по... ну, її дуже важко вбити.
І мене ж як щось.
Та вона ще й заспавнила. Шелі. В неї ще й ульта. Вона може ультанути.
Да, тому краще її не підпускати.
Просто, да, просто не чіпати. Просто треба заникатись. Не стріляй, бо в нас видно. Зараз якийсь Едгар прийде.
Не прийде, прилетить. Він з ультою.
Кста. На-на-на-на.
Він забув, що він Міко.
Ні-ні-ні, куди я пішов, куди я нарвався?
А що там?
Там десятибаночна Шелі, восьмибаночний Деріл.
О, ні, о, ні, я забув.
Ні, Бравл Старс, вали, Бравл Старс. Ні. В- Живи, Барсік.
Вони не знають, де вони. Де я.
Треба хоча б друге місце.
Ні-ні-ні.
Чотири, три, два, один.
Да! За, за
Скільки тобі ще, скільки тобі ще, скільки?
Е, десять, дев'ять, вісім, сім,
Давай, давай, в мене все вже ульта.
п'ять, чотири, три, два, один.
Я майже цього Деріла добив.
Ха-ха-ха.
Ну що цей Едгар хотів?
То ще досі чотири команди.
А там же Шелі сидить. О, Спайк, я не замітив тебе.
Скільки тобі ще?
десять секунд.
О, ні. Мінус дев'ять.
Мені мінус сім.
Тобі повезло. Я лиш в плюс пішов. Так, почина. Ну, тут, як завжди, жорсткі чуваки. О, до речі, на Спайка скін. Ну, я не розумію, хто грає за цей скін.
Ну, а що, він крутий?
Ну, на Мортіса я б не йшов. Ну, я, я щось на Мортіса задивився.
О, ні, він швидше всього там уже, да.
А я швидше всього звалю краще.
Ні-ні-ні-ні-ні. Да, звали, там, там ще куча какашок.
І. Ну, типу, скін на Спайка.
Да.
Ну та, він ще й так називається. Один. Все, все, все.
Там Мортіс сидить.
Він АФК, він АФК, його треба. Фух. Правда.
Ну, у нас дві банки.
Правда, мінус. Правда, мінус тріо.
О, ні, тікай.
Мінус тріо те, що навіть якщо у когось сорок банків, з нього випадає дві банки. Ні. А, ще мінус вісім. Що за Демір? Готово.
А, я опять в мінус пішов.
Та я теж. Блін, пошвидше п'ятдесятий ранг.
Я чого за п'ятдесятий ранг круті кубки дають?
Я знаю.
А за них уже ящики.
Ну, тебе, коли ти там бойці ви, вибираєш, то у тебе там зверху намальовані ящики. Дивно, чого той чувак злиться?
Не знаю.
Стопудов, зараз тут хтось буде. Ні, це була помилка, зараз всі тут.
Там Емс буде. Все є. О!
Тут, тут за банкою стопудов хтось прийде. Все, вали, вали, вали. Е, а звідки банка?
Я не. А, це мені чогось дають банки.
Та?
Да.
Просто та?
Ні-ні-ні, я туди не хотів йти.
А я взагалі хилюсь.
О, ні.
Будь ласка, дайте звали. Ну окей, як хочете.
Куди мені сховатись? Ладно, дочекаю.
Зараз кущі, в кущі йди.
О, ні. Там вже краще не впущав.
Я скажу коли. Все, зараз кущі йди, в нас немає вибору. Ти маєш нас завести в кущі. Чого ти в кущі не йшов? У мене ж навіть ульти нема, нас просто на раз-два завалять. Тепер в кущі неможливо зайти. О. Ні, оцей вогонь, який за собою хтось лишає.
То він бісячий.
А ще ця шеля.
Ні!
Я валю, я валю, я валю.
Живи.
Скільки тобі ще?
десять секунд. Ти один?
Та ні, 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 ні. Хух. Вижили.
Ну, хоч якщо що, третє місце буде. Ні, нащо він спалив.
Ну та. Але краще друге, краще друге, краще друге.
Да, бо за друге хоч кубки дають.
За третє просто ноль. Йой, там Едгар з гіперзарядом на, на, сімна...
Ні-ні-ні, не біжи.
на сімнадцять банок.
Ні, куди ти стрибнув? Хоча. О, ні.
Йо-моє, мене спалив дим.
Треба хоч одну команду вбити і буде.
Та вона десь так никається, так як і ми зараз. Скільки тобі ще там?
Ну вже.
О, ні. Дві команди, дві команди. Атакуємо. Давай.
То Едгара треба завалити. Давай, добий!
Yes!
Да.
Дізлайк, дізлайк, все. Ну, нарешті, ну хоча б не набагато. Мінус, до речі, в мене тут є винагорода. Я б її підібрав. Ну і, напевно, на цьому відео буде йти до кінця. Ми трохи попіднім... ну як попіднімали. Ми опустили кубки, але наступний раз постараємось підняти. Всім пока!